Магнітоли на андроїді Mercedes, BMW, Audi виглядають як штатні, але точно краще. Так чи ні? Давайте розбиратись. Такі магнітоли є як під штатний розмір екрану, так і збільшеною діагоналю, як і у сучасних автомобілях. Тому, встановивши таку магнітолу, можна значно оновити інтер'єр вашого автомобіля. У пристроях використовується QLED-матриця, завдяки якій можна отримати більш яскраве та контрастне зображення. І дивитися в такий екран буде значно приємніше, ніж у штатний. У магнітолах встановлений потужний восьмиядерний процесор, завдяки якому можна буде користуватися усіма необхідними застосунками за кермом, нічого не буде лагати і все буде літати. Плюсом до всього цього сюди можна буде встановити сім-карту для того, щоб можна було користуватися інтернетом. Ну яка штатка так може. За наявності сім-карти можна буде користуватись онлайн-навігацією, яка буде показувати камери швидкості та затори на дорогах. І звичайно, що є бездротовий CarPlay та Android Auto. А ще можливість підключення камери заднього або переднього огляду і навіть камер 360. Може штатка чи ні? І музику можна буде слухати через стрімінгові сервіси або підключивши ваш телефон по Bluetooth. Дуже важлива річ, що такі пристрої зберігають повністю штатне меню Mercedes, BMW та Audi. Це нова лінійка модельних Android магнітол від перевіреного бренду AMS, є власний сервіс, техпідтримка і якість підтверджуємо річною гарантією. Замовити одну з таких магнітол можна у нас у компанії AUTOMOD, встановлюємо ми їх під ключ по всій Україні та навіть у Європі. І у нас з'явилась оплата частинами.